Далі про спорт. Свою колекцію нагород поповнив смілянин Олександр Науменко. Він успішно виступив на п'ятнадцятому чемпіонаті світу з карате за версією Еф Ес Кей Ей. Більше про це, а також про інші події зі світу спорту в нашому огляді.
Наступного тижня черкаський «Славутич» дізнається ім'я свого наступного суперника в Кубку України. Жеребкування учасників однієї другої фіналу відбудеться в середу другого квітня. На цій стадії черкащани зіграють із одним із грандів – донецьким «Шахтарем», київським «Динамо» чи одеським «Чорноморцем». Півфінальні матчі Кубка України відбудуться сьомого травня. Потрапивши до півфіналу, «Славутич» встановив історичне досягнення для українського футболу. Ще ніколи команда другої ліги не грала в одній другій фіналу національного кубка. Завершився чемпіонат області з футзалу у першій лізі. Ці змагання проводить Асоціація аматорського мініфутболу Черкащини. Переможцем турніру стала команда «Черкаси Газ». У суперфіналі вона з рахунком сім три обіграла команду П П Іщенко. Після завершення поєдинку всі учасники турніру отримали призи, а переможці та призери – медалі та кубки. Наступні змагання Асоціація аматорського мініфутболу області планує провести у квітні. Свою багату колекцію нагород поповнив смілянин Олександр Науменко. Він успішно виступив на п'ятнадцятому чемпіонаті світу з карате за версією Еф Ес Кей у Польщі. Олександр змагався у п'яти категоріях і здобув чотири медалі. Він виборов три срібла в особистому та командному куміте, а також у командному ката. А в абсолютній ваговій категорії став переможцем. Збірна України на подібних змаганнях вперше виграла загальнокомандний залік.
Вважаю свій виступ дуже-дуже вдалим і буду намагатися підтримати цей результат на цьому чемпіонаті світу, який буде проходити в Португалії в вересні місяці.